Роздум про Україну. Отак думаю не раз я, чому так ведеться. Один хоче щось змінити, а другий сміється і не прагне абсолютно по-божому жити, так щоб нашу рідну долю добром спорядити, щоб була вона квітуча, як вишня весною, щоб народ ішов до щастя твердою ходою, так щоб люди краще жили в багатстві і мирі, щоб любилися й дружили, а не ворожіли. Задумаюсь, серце плаче. Україно мила, невже завжди на тім світі ти так тяжко жила? Скільки бачила ти лиха з свого заснування і не навчила нас всіх люба святого єднання. І зараз в нашій Україні не є добре й тихо, і немало ще таких, що їй коять лихо, і не всі ще розуміють, хто за їхню долю і хто хоче нашу неньку спасти від розкрою. Не раз рвали, розривали на західну і східну, але як же мож ділити матір нашу рідну? Схаменіться, люди добрі, не дріть сорочину, не розкраюйте, не рвіте рідну Україну, а старайтесь так зробити, щоб була єдина, воз'єднана, нерозлучна, як одна родина, як те сонце світле й ясне, що світу сміється, що проміннячком тепленьким в серденько нам рветься. Не цураймось, а гордімся краєм своїм рідним, вірмо в Бога і молімся, щоб був він не бідним, бо у вірі є єдина істина велика. Той, хто вірить, не бездушний, він не скоїть лиха.